Сьогодні ми спробуємо почистити таку сумку з нейлону та шкіряними вставками. У мене ось така від Редлі. Вона трохи грязновата, це нейлон. Також нам треба увлажнити шкіряні вставки, собачку, і почистити цей нейлон. Для цього нам знадобиться мильний розчин, вода та мило я на глаз, ну і губка. Просто вода, ватний диск, ватна паличка і засіб для шкіряних салонів. Ми будемо протирати ці шкіряні вставки. Давайте почнемо. Щоб почистити нейлонові вставки, нам треба оце мило. <clears throat> Нам треба оце мильце. Беремо тільки пінку і починаємо отак наносити. Так. Починаємо так круговим наносити. Шкіряні вставки стараємося не трогати. Також з цієї сторони. Отак наносимо. Все це нанесли. Кладемо це сюди. Беремо ватний диск. Так, ватний диск беремо. І щоб убрати це, ми влажним ватним диском отак це все прибираємо. Так, це все ми змиваємо, щоб не залишилось мило. Все це віджимаємо. Як бачимо, воно трохи грязне, не знаю, відео видно чи ні, але воно грязне. Беремо ще. Так. Беремо ще. Так. Чисто на задню частину буду показувати. Так, це ми кладемо. Так, зараз.